Ми одного разу посварилися з чоловіком, а потім на згадку про примирення посадили яблуньку. От ми недогадливі з Іваном. До цього часу під хатою був би яблуневий садок. Лікар говорить хворому. Вам не можна пити, палити, захоплюватись випадковим сексом та грати в карти. Лікарю, скажіть краще прямо. Тут уже побувала моя дружина. Шерлок Холмс каже Ватсону. Ватсоне, я бачу, ви перехвилювались сьогодні зранку. Блискуче, Холмсе, це знову ваш детективний метод? Ви забули натягти штани, Ватсоне. У чоловіка роки мчать значно швидше, ніж у жінок. Знаєш, я теж це помітив. Коли ми побралися з Надійкою, то були однолітками, а нині мені вже 50, а їй учора стукнуло лише 40. Ворог відрізняється від друга тим, що завжди тобі скаже правду в очі, а друга попередньо треба напоїти. Ти задоволена своїм чоловіком? Так, звісно, але він такий пещений. Завжди, коли починає прати пелюшки, хоче, щоб я читала йому газети. Друг запитує друга, що сталося з Петром? Чому він не ходить на риболовлю? Він одружився на тій дівчині, пригадуєш, яку він витяг з річки, коли вона потопала. Ага, а на риболовлю він чому не ходить? То він тепер води боїться. Яка різниця між шизофреником і неврастеником? Шизофреник упевнений, що двічі два – 5 і спокійний, а неврастенік знає, що двічі два – 4 і нервує. Уяви собі, любий, вчора я вичитала десь, що на острові Борнео дружина виконує всю домашню роботу, обробляє город, доглядає за дітьми, годує чоловіка і взагалі майстер на всі руки. І таку дружину можна придбати за $20. Це жах! Чому жах, Люба? Хороша дружина і коштує дорого. От кажуть, що гарний коханець – це той, після сексу, з яким знесилена жінка відразу ж засинає. Напевно, я дуже гарний. В мене жінки засипають ще під час сексу.